Результати PISA практично підтверджують всі ті наші дослідження, які ми зробили протягом двадцять третього року, а саме моніторинги щодо е, навчання під час війни. І тут саме головне потрібно сказати, що і опитування вчителів і директорів шкіл, і тестування, які ми провели учнів шостих і восьмих класів, показали абсолютно одинакові тенденції. Абсолютно одинакові. І, власне, тут у мене є певне занепокоєння, тому що е, ми повинні інколи кричати про ці результати. Ну, насправді кричати. Насправді ми повинні не тільки говорити з вчителями, з директорами шкіл, а, певно, ця комунікація має бути е, на всіх рівнях. І якщо ми не усвідомимо, що е, є певна проблема, ми її не зможемо вирішити. Більше того, якщо можна вести дискусію щодо інструментарію оцінювання питання, які є в ПІЗі, то ті тести, які побудовані були нами, і питання для учнів шостих-восьмих класів, вони повністю відповідають програмі е, навчання дітей е, в наших, нашій базовій школі. Е, тому е, тут е, я погоджуюся з спікерами і говорю про те, що ми маємо дуже серйозно поговорити не тільки на цій платформі, але й за межами цих платформ про виклики, які є за наслідками результатів всіх, які ми оприлюднювали і в серпні, і зараз. Це перше. Але друге, у мене є і, може, десь і в захист цього дослідження я би хотів сказати декілька слів, і я попробую теж пояснити, чому. Справа в тому, що м- коли ми проводимо це дослідження, то очевидно, що питання, як, які були поставлені під час дослідження PISA, вони всі побудовані на компетентнісному підході. Якщо так проаналізувати питання, вони більшість їх стосується застосування знань та міркування. Якщо провести кореляцію з тестами шостих і восьмих класів, яку проводила держав... які проводила Державна служба якості освіти, то найкращі результати показали діти на знання правил в шостих і восьмих класах з математики і української мови. А там, де стосувалося питання застосування і міркування, то ця крива різко знижувалася. Тому очевидно, що наші діти не працюють з цим інструментарієм і не знають, як його використовувати на практиці. Тому висновок у мене дуже простий в цій частині. Або ми змушені змінити свою філософію і змінити орієнтири і цілі, до яких ми йдемо в системі освіти, І тоді я більше як переконаний, що якщо ми змінимо ці цілі, то наші діти швидше і краще будуть показувати результати. Я переконаний, що будуть показувати кращі результати саме в дослідженні PISA. Це перша частинка. Або друга частинка. У нас в стандарті задекларований компетентнісний підхід. Но інколи не вистачає ні методик, ні практик, як його застосувати на практиці під час навчання дітей. І тут ми маємо з вами об'єднати всіх свої зусилля, особливо в частині інститутів підвищення кваліфікації, для того, щоб людською мовою пояснити наш стандарт, наш компетентнісний підхід і донести його до кожного вчителя, до кожного учня і навіть до їхніх батьків. І тільки коли так ми об'єднаємо зусилля, то наступне дослідження PISA, я більше як переконаний, будуть набагато кращі результати і набагато позитивніші. Тому є над чим працювати. Дякую всім за те, що долучилися до цього дослідження. Неймовірна робота, змістовна робота. Я думаю, ми продовжимо її аналізувати. І більше того, гарантую, що під час рекомендацій щодо внутрішньої системи забезпечення якості до кожної школи ми зможемо рекомендувати уже виклики, які прописані тут у дослідженні, даному дослідженні. Дякую.